Завершено другий сезон розвитку стартапів в акселераторі інтернет речей I O T Hub та дебютний випуск лабораторії D I Y Lab. До фінального демо-дня дійшли десять команд, кожна з яких представила робочий прототип. Зрештою, залучити кошти на подальший розвиток вдалося шести проектам. Найбільше, по тридцять п'ять тисяч доларів, отримали SmagPoint – розумна зарядка для електромобілів, FeelVR – крісло віртуальної реальності, та SolarGaps – розумні жалюзі сонячні батареї.
Мы хотели сделать продукт, который как бы сможет достаться всем. И по цене, и по качеству.
Не знаю, чи я зміг донести цю всю інформацію, яку я хотів донести. Ну, я, я старався, не знаю, можливо, трошки не хватало емоцій.
двадцять, п'ятнадцять та десять тисяч доларів відповідно отримали пристрій для діагностики продуктів BioSense, менеджер продуктів Fujer та практичний холдер для презервативів Condomizer. Ідеолог I O T Hub Роман Кравченко в цілому задоволений результатами демо-дня. Сума залучених командами інвестицій в рази перевищує попередній показник.
Это достаточно тонкий момент а, в плане принятия решения. А, риски очень большие, возврат инвестиций в Украине — это порядка десяти лет, и а, украинский инвестор, он должен понимать, либо этот проект будет вывезен куда-то в Америку, в Европу, где возврат будет и, собственно, выход будет из проекта эффективным.
Як правильно створити проект, на чому сфокусувати увагу потенційного споживача і інвестора, та де виробляти і просувати свій продукт, ділилися успішні гості I O T Hub Demo Day. Приміром, ще торік стартап LaMetric навів чималий фурор на Кікстартері і залучив історичну для українських стартапів суму триста сімдесят тисяч доларів.
Світ великий, так, і можна розфокусуватись ніби на весь світ, подумати, що можна зробити багато грошей, але це не так. Треба шукати свого, свого клієнта, свого кастомера, фокусуватись на ньому і працювати мінімум до кікстартеру мінімум шість місяців суто на цього клієнта і розробляти, і до нього достучатись.
Акселератор I O T Hub і лабораторія D I Y Lab абсолютно безкоштовно допомагають молодим інноваційним проектам з менторством, обладнанням і нетворкінгом. В результаті найкращі ідеї і команди отримують інвестиції й подальший розвиток продукту.